Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив помалювати з нами. Сьогодні будемо малювати дракона. Саме 10 лютого 2024 року і набирає чинності символ китайського нового року – зелений дерев'яний дракон. У цьому випадку календар допускає деяку варіативність. Символом може бути як зелений, так і синьо-зелений дракон. За традицією, тварина року приносить у життя гармонію, життєву енергію, щастя, достаток та удачу. Нехай і цей дракон, якого ми сьогодні намалюємо, принесе нам головне мир, а також достаток та удачу. Ну що ж, починаємо. Для того, щоб зрозуміти, як малюється сам дракон, я приготувала ось таку схему з геометричних фігур. На перший погляд нічого не зрозуміло, але якщо ми промалюємо з вами ось ці основні геометричні фігури, у нас вийде з вами повністю тіло нашого дракоші, наші крильця, які розташовані зліва і справа, вони зараз зображені у вигляді трикутничків. І для створення самого дракону нам всього лише необхідно намалювати два основних елементи – це розширений донизу овал і ось такий кружечок. А потім ми будемо з вами створювати, додавати ще кружечок, декілька овалів для створення лапок верхніх і нижніх, і два трикутничка для того, щоб створити крильця. І так рухаємося поступово. Спочатку знаходимо центр нашої роботи, ось він тут, і трошки вище і трошки нижче центру у нас буде розташовуватися наш овал, який буде розширений донизу. Нагадую, що нам треба залишити місце ще для хвостика внизу, і місце повинно бути іще зверху залишатися. Тому наш овал ми робимо не дуже великим, він у нас буде трошки спущений нижче центра нашого листа. Аркуш паперу розташовуємо вертикально і проводимо спочатку тоненькою лінією овал, розширений донизу. Це буде тулуб нашого дракоші. Над овалом, відступивши десь пів сантиметри вверх, ми промальовуємо коло. Велике спочатку, це буде голова нашого дракону, а потім трошки нижче середини цього кола, ніби ось так рухаючи трошки вниз, створюємо маленьке коло.
Це буде мордочка нашого дракоші. Далі нам необхідно з вами з'єднати голову із тулубом. Для цього ми проводимо з'єднувальні лінії з лівого і з правого боку. І з'єднати оці два кружечка, великий і маленький, ось такою також плавною лінією, яка нам допоможе створити ось таку мордочку нашого дракоші. Ці лінії, які у нас утворилися всерединки, ми можемо з вами витерти, вони нам не потрібні. Далі, з лівого і з правого боку у нашого дракона розташовані крильця. Ми можемо позначити їх ось такими трикутничками. Але це будуть просто схематичні зображення, тому що потім ми промалюємо більш детально наші крила. Зверху трикутника, ось вершина нашого трикутника, ми проводимо дві прямі лінії. Одну трошки коротшу, іншу трошки довшу. І тепер нам буде дуже легко створити наші крильця, тому що основні лінії, які нам потрібні для крил, ми вже промалювали. Ось лінія, де закінчується крило, ось лінія, де воно починається. Тільки нам його треба плавно провести, щоб приєднати до тулуба нашого дракончика. Не рівно, так як ми спочатку проводили, а ось так, плавно приєднавши. Далі, так само у нас буде з іншого боку лінії, які нам допоможуть створити крила. Тепер плавними зігнутими лініями ми торкаємося кожного кінчика нашої лінії, яку ми провели. Ось так, напівзігнутими лініями промальовуємо. І не до краю, а ось тут до тулуба торкаємося нашою останньою лінією. Так само робимо з правого боку. Одна лінія, потім інша лінія. І ось тут з'єднуємо третю лінію. Крила вже готові. Оскільки наш дракончик з'явиться як символ року з 10 на 11 лютого, а через декілька днів буде День Святого Валентина, я пропоную дракончика зобразити із таким сердечком. І тому спочатку давайте по центру зобразимо сердечко, а потім домалюємо лапки, якими наш дракончик тримає це сердечко. По центру зобразили сердечко.
Далі лапки нашого дракончика розташовуються ось таким чином. Зверху нам треба промалювати ось таку лінію. Вона буде нагадувати отак півколо, якщо ми візьмемо її повністю. Потім нам необхідно промалювати самі лапки, які тримають сердечко. Це буде також овал. Це ось ці тепер овали, які ми промалювали на тулубі нашого дракоші. І другий овал, друга лапка, яка тримає з іншого боку наше сердечко. Тепер оці лінії, які всерединки нам не потрібні, ми їх витираємо. І промальовуємо іще на наших лапках невеличкі пальчики. Далі промальовуємо на лапках ось такі три маленьких овали, це будуть пальчики нашого дракоші. І в кожному пальчику нам треба промалювати ще кіхтики, такі гостренькі. Ось сердечко ще раз наведемо. І тепер одна лінія, там, де починаються у нас лапки, я її хочеться трошечки ось так її змістити. Ось таким чином. А іншу сторону лапки я ніби з-під крильця починаю і продовжую сюди. І тут так само трошечки зміщую, витираю зайву лінію і з-під крильця продовжую ось таку лапку. І ось тепер наші лапки, які тримають сердечко, готові. Так, і залишилося нам пропрацювати іще тулуб. Ми з вами позначили овал, розширений донизу, але нашому дракончику треба ось так зробити більш фігурну лінію, провести всередині цього овалу, для того, щоб створити форму його тіла. Ось ці зайві лінії ми витираємо. Так, і внизу промальовуємо тепер лапки. Це можуть бути ось такі овали, а потім ми з'єднаємо, а можна зразу промалювати ось таку лінію, яка нам буде створювати одну лапку дракончика і з іншого боку таку саму лінію друга лапка. Можна промалювати ось так овал, а потім цей овал з'єднувальною лінією з'єднати з тулубом. Далі нам треба створити хвостик нашого дракона. Хвостик у нас буде проходити ззаду і понизу. Він у нього такий довгий, з загостреним кінчиком. Хвостик у нас має певну ширину, значить, ми повинні його зробити більш широким от з цієї частинки, і на кінчик ми його звузимо. На кінчику пропоную ще зробити ось таку ніби як стрілочка, і по самому хвостику ми з вами, звичайно, промалюємо ось такі гострі голки чи шпичаки такі, які на хвостику у нашого дракоші будуть знаходитися. На лапках, які внизу, у нас також промальовуємо три ось такі овали, це будуть як пальчики нашого дракоші. І з кожного овальчика знову промальовуємо гострі кіхтики, ось такі. Ось так. Тепер переходимо до створення голови. У нас вона форму вже ми надали їй, а на голові у нас знаходиться око дракона, вушка і такий ніби гребінець. Наш дракоша дивиться в праву сторону, тому що мордочка його розвернута в правий бік. І нам треба з вами провести лінію, на якій у нас будуть розташовані ось ці гребінці. Бачите, вона у мене така трошки звивиста. Починається вона десь трошки вище серединки голови і ось таким чином. З цього боку нам буде більш видно око, тому що голова дракоші розвернута до нас. І тому нам треба око, яке ми бачимо більше, створити ось тут, а те, яке ми менше бачимо, ми просто позначимо відповідно симетрично з іншого боку. Око дракона у нас таке велике, воно має форму міндаловідну таку, але нам треба з вами спочатку промалювати кружечок, ось тут, в цій частині голови, кружечок, і зліва і справа від кружечка ніби промалювати ось такі лінії, які нам будуть нагадувати справжнє око. Ось таким чином. Далі всерединки нашого кружечка ми малюємо ще один кружечок. І таким чином наше око вже готове. Тепер інше око буде відповідно розташовуватися ось тут. Не отут, не ось тут, а ось ми так лінію проводимо. І тут нам буде видно тільки його частинку.
Тільки частинку ока. Іншу частину ми бачити не будемо. Також промальовуємо ніздрі дракоші, з цього боку також трошки буде видно. Ось так. І ротик. Давайте зробимо усміхнений. Ось такий веселий дракоша у нас буде. Так, у дракоші ще на голові є вушка, які нам також треба зобразити. Можна намалювати невеличкі вушка, а можна намалювати такі великі вуха і намалювати на них такі, як китиці із хутра. Давайте спробуємо такі не дуже великі і не дуже маленькі промалювати. Ось буде у нас одне вушко, і на цьому вушку ми промальовуємо ось такі, як на хвостику, гострі такі лінії. Ось так. А інше вушко, відповідно, проводимо лінію не низько над оком, а ось тут воно у нас буде починатися. Воно буде трошки зменшене, тому що ми його бачимо трошки там подалі, зменшеного розміру. І малюємо його, відповідно, в протилежну сторону. Ось так. Вушка ось так у дракошки дивляться одне на одне. Так, і з цього боку також промальовуємо ось такі гострі деталі на вушки нашого дракоші. Так, і ось ця лінія, яку ми проводили посередині голови, нам також знадобиться, тому що від неї буде починатися також такі гострі прикраси нашого дракоші. Чим далі ми просуваємося, тим вони більшого розміру. Бачите, які вони в мене? Тут маленькі, а тут більші такі. Ось так вийшло у нас. Тепер перевіряємо, де ми ще можемо. Ну, я би тут ще ручку трошки змінила лінію, щоб було більш схоже. Ось так. Ви дивитесь по своєму малюнку. Якщо вам все подобається, значить можете нічого не міняти. Я хочу трошки ось так ручку розвернути в іншу сторону. Тут крильця добре у нас промальовані, але ось тут можна трошечки лінію змінити.
Так, залишилося промалювати, ми будемо іншим відтінком малювати такий животик дракончику. І готуємо тепер маркери різних кольорів. Я взяла червоний для сердечка двох відтінків, багато відтінків зеленого кольору у мене, жовтий для створення ока і ось цих прикрас на хвостику, на голові, теж декількох відтінків. І обов'язково нам знадобиться чорний маркер. Спочатку нам треба обвести повністю всього дракончика чорним маркером, а потім ми будемо з вами його зафарбовувати. Тепер, коли наш дракончик обведений чорним маркером, ми можемо розфарбовувати його кольоровими маркерами. І починаємо із сердечка, яке у нас знаходиться всерединці. Розфарбовуємо його червоним кольором. Намагаємося розфарбовувати так, щоб не було білих пробілів, полосочок між штрихами. Так, ми взяли з вами зелений колір маркера, але взяли різні відтінки. І можемо тепер починати розфарбовувати крильця нашого дракончика. Є широка частина маркера, так зручно розфарбовувати. Тільки треба визначити собі контур, за який ми не будемо виходити. І швиденько розфарбовуємо ось таким чином зеленим маркером. Так, одне крильце готово. Тепер те саме з іншим. Визначаємо собі контур, за який ми не будемо виходити. І тепер швидко розфарбовуємо наше крильце. Намагайтеся робити це штрихами, направленими в один бік, або зверху донизу, або зліва направо.
Там, де маркер висох, ви бачите, що посвітлішало, можна ще додати насиченості цьому кольору. Так, животик можна зробити жовтеньким. І ми беремо ось такий жовтий світлий колір, промальовуємо ось цю частинку, яка у нас над сердечком, і ту частинку, яка знаходиться у нас під самим сердечком. І також промальовуємо так само верхню частинку. Світло-салатовим кольором малюємо ніжки, які у нас внизу ми зобразили. Оці дві ніжки і ось ці дві верхні промальовуємо також світло-зеленим кольором. Темно-зеленим кольором промальовуємо хвіст, животик нашому дракончику, лапку і голову. Ось ці гострі шпичачки ми не промальовуємо. Потім їх промалюємо більш яскравим кольором. А зараз ось таким темно-зеленим зафарбовуємо ті місця, які ми щойно з вами визначили. Коли зафарбовуємо голову, звертаємо увагу, що ось ці трикутнички, які у нас на середині голови зображені, це прикраса нашого дракону, ми їх намагаємося обійти і не зафарбовувати. Маркером тілесного кольору ми тепер промальовуємо пальчики на лапках, внизу і вгорі. Кіхтики ми промалювали зразу чорним, коли обводили всього дракончика. І тепер готуємо жовтий маркер, яким ми будемо промальовувати ось ці дрібні деталі на голівці, на вушках і на хвостику нашого дракончика. Їх зафарбовуємо тоненькою стороною маркера.
тому що вони у нас більш дрібні в порівнянні з іншими деталями, які ми промальовували широкою стороною. Промальовуємо іще одне вушко і внизу по всьому хвостику. Всередині ока ми провели іще ось такий кружечок невеличкий навколо нашої чорної крапочки, яку ми промалювали. І тепер білою ручкою зверху треба поставити такий ніби блік, просто таку маленьку точечку на маленькій чорній крапочці, яку ми з вами промалювали. І око пропоную зробити також світло-зеленим кольором, яким ми малювали лапки. Тепер ось цей кружечок, що всередині ми промалювали, нам треба зафарбувати. І з іншого боку також промальовуємо ось таким салатовим кольором. В серединки вушка, ось цю частинку, яка у нас залишилася не промальованою, ми промальовуємо темно-темно-зеленим кольором. Він навіть у нас темніший, ніж сам дракончик. І зараз іще пропоную відтінити ті місця, які у нас більш темніші. Ось тут під животиком на лапки проводимо таку лінію, яка нам затемнить частинку. Ось тут попід крильцями, де у нас є ось такі з'єднання на крильцях, також провести можна ось таку лінію, яка трошечки затемнить нам. І з іншого боку так само. І ось тут. І на шийці нашого дракоші також зробимо трошки темніше. І ось тут, де хвостик у нас. З цього боку прямо провести таку лінію, яка у нас розташовується далі в той колір, яким у нас зафарбований хвостик. І понизу також з цього боку, і ось тут можна трошки зробити темнішим. Таким чином наш хвостик буде більш об'ємним. Зразу видно, що ось ця частина у нас вийшла трошки темніша, ніж основний фон нашого хвостика. Можна отут іще під вушками трошечки темніше зробити і понизу голівки.
Ось такий гарний дракончик у нас сьогодні вийшов. Походження китайського Нового року овіяне багатьма легендами. Одна з них розповідає, що тисячі років тому монстр на ім'я Ніан нападав на жителів села на початку кожного Нового року. Чудовисько боялося гучних звуків, яскравого світла та червоного кольору. Тож саме ці речі використовували, щоб прогнати потвору. З того часу і зберігся звичай шумно і весело зустрічати Новий рік, а обов'язковим атрибутом цього свята є вогонь, ліхтарі та червоний колір. 10 лютого 2024 року саме в цю дату в Китаї святкуватимуть Новий рік за східним календарем. До речі, для китайців це буде зовсім не 2024 рік, а 4721. А ось закінчиться 2024 рік за східним календарем аж 28 січня 2025 року. Нехай дракончик, якого ми сьогодні намалювали, здійснить всі ваші заповітні бажання. Підписуйтесь на канал, малюйте з нами і щодня дізнавайтесь багато цікавого.